Добрий день, тебе я вітаю! Гарного настрою тобі я бажаю! Сьогодні, дітки, у нас заняття з декоративного мистецтва. З давніх часів українська земля славилася народними майстрами. В Україні вміли і ткати, і вишивати, і різьбити по дереву. Виготовляли керамічний посуд. Ця майстерність передавалась із покоління в покоління. Пропоную прослухати загадку. Глина в кого ожива, творить з нею хто дива, коло посуд ніби жар, ну, звичайно, це... Правильно, дітки, це гончар. А зараз ми з вами станемо майстрами-художниками опішнянського посуду і почнемо прикрашати наш глечик візерунками. А для цього нам знадобиться два пензлики, один широкий, інший вузенький, фарби та вушні палички. Ну що, почнемо прикрашати наш глечик? Ось такий гарний глечик у нас вийшов. Я впевнена, дітки, що вам сподобалось розмальовувати свій власний глечик. На цьому ми з вами прощаємось. До нових зустрічей!